Наскільки відомо, операція триває, і, власне, король виявився голим. Коли ми говоримо про короля в лапках, мається на увазі путінський рашистський режим. І справді все боєздатне, що може рухатись, перекинуто на окупацію України. На території Московщини залишились переважно пузаті гаїшники. І ось цей план Едельвейс, хоча сам цей термін Путін називав фашистським і цю назву, але він оголосив саме план Едельвейс на території Білгородщини, скликав там так званих силовиків, які здебільшого навчені на декілька простих речей. Це бити дубінками учасників мирних акцій протесту і брати хабарі з бабок. Так от, власне, звичайно, боротьба з озброєними повстанцями, ну, до ГІБДДшників не входить до їхньої компетенції. Тому так невдало, тому доводиться артилерією і